Добрий ранок! Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття «Математичні хованки». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас цікаве заняття з математики. Тема заняття сьогодні «Математичні хованки». Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво. Сьогодні у нас заняття. Ми підведемо підсумки, чому ж ми з вами навчилися за це літо. Адже ми з вами і рахували, і називали геометричні фігури, розташовували їх на папері, на аркуші зошиту. І ось зараз перед вами шафа. І потрібно сказати, що ж розташоване перед шафою, а що за шафою. Давайте розглянемо. Так, звісно, перед шафою розташовані кубики, а за шафою? Так, кімнатна рослина. А на якій полиці розташована зелена тарілка? Та вона не просто розташована, а стоїть між рожевою та синьою. Вірно, діти, на другій полиці. А як розміщені ці тарілки на інших полицях? Давайте розглянемо, де ж знаходиться зелена тарілка на нижній полиці або на першій полиці. Так, вона стоїть перед синьою тарілкою. А синя як розташована? Так, вона стоїть між зеленою та рожевою тарілкою. А по-іншому можна сказати, що зелена тарілка стоїть ліворуч від синьої тарілки, а рожева праворуч від синьої, а синя праворуч зеленої та ліворуч від рожевої. Давайте розглянемо третю полицю або верхню. Давайте, скажіть мені, будь ласка, де ж знаходиться зелена тарілка?
Так, зелена тарілка стоїть поряд з рожевою або ліворуч від рожевої тарілки. А рожева стоїть так, між зеленою та синьою, або праворуч зеленої та ліворуч синьої. А синя? Так, вона стоїть праворуч від рожевої тарілки. Ось як ми навчилися з вами орієнтуватися в просторі. Ми можемо розказати, що вгорі, що внизу, що перед, що між, що поза. І ось також ми розглянемо ось ці іграшки дитячі, адже у вас всіх такі іграшки були або є. Що ви бачите? Так, відро для піску. Це хто? Так, конячка, барабан, кубики, так, та черепаха. Давайте розглянемо та скажіть мені, що стоїть ліворуч барабана. Так, звісно, ліворуч стоїть коник, а праворуч? А праворуч кубики. А що знаходиться праворуч відра? Так, коник. Дивіться, він стоїть ліворуч від барабана і праворуч від відра. А ще як по-іншому можна сказати? Так, коник стоїть між відром та барабаном. Так. А де стоїть черепаха? Так, черепаха стоїть праворуч від кубиків. А де знаходяться кубики? Так, вони знаходяться між барабаном та черепахою. Або ліворуч черепахи та праворуч від барабану. Ось так можна розповідати і про іграшки, адже у вас багато в вашій кімнаті іграшок, і ви можете так розповідати про них, де вони знаходяться. А яке ж кошеня стоїть ліворуч від мишеняти?
Так, коричневе в коричневу смужку. А яке кошеня стоїть праворуч від мишеняти? Так, звісно, сіре. І також воно смугасте. А де ж стоїть мишеня? Так, мишеня стоїть праворуч коричневого кошеняти та ліворуч від сірого. Або воно стоїть між кошенятами. А зараз ви мені розкажете, де знаходяться курчата, використовуючи слова над, під, попереду, позаду, ближче, далі, між. Давайте розглянемо. Ось давайте подивимося на оце курча. Так, воно сидить під листочком. А ось це курча. Так, воно сидить за відром. А де знаходиться оце курча? Так, курча сидить на тині. А як ви думаєте, це курча знаходиться далі чи ближче, ніж оці курчата? Так, далі, тому що ці курчата стоять перед тином, а це знаходиться навзлетіло тин. І ось ви бачите, ось ці курчата, вони знаходяться на землі, а також вони попереду тина. А ось це курча, можна сказати, що воно стоїть позаду відра або за відром. Ось так можна, використовуючи слова, називати, хто де знаходиться. А що ж у цьому гарному дворі розташоване? Давайте розглянемо. Так, ми бачимо і дерево, і пес, і кішка, і пісочниця, велосипед, відро, лопатка, птахи, хмаринка, сонечко. Використовуємо слова вгорі, внизу, ліворуч, праворуч, між, над. Давайте розкажемо, де знаходяться ці птахи.
Так, птахи сидять на гілці або вгорі. Ось ці птахи летять вгорі. Хмаринку ми бачимо де? Вгорі, і сонечко також. А все ось тут розташовано внизу. І собака де сидить? Собака сидить попереду дерева або ліворуч від всіх предметів, які ось тут знаходяться. Велосипед розташований між деревом та пісочницею, або між собакою та пісочницею. А де знаходиться, дітки, відро? Відро знаходиться між пісочницею та кішкою, вірно. А де росте кущ? Кущ виріс між пісочницею та кішкою. Знаходиться, розташований, росте. А пісочниця де знаходиться? Так, між велосипедом та відерцем. Або праворуч від велосипеда та ліворуч від відра. Ось так можна розповідати про розташування не тільки іграшок, а всіх предметів, а також і живої та неживої природи. А ось ви бачите на картинці змійки. Так, і нам потрібно назвати номери змійок від найдовшої до найкоротшої. Яка ж найдовша змійка? З яким номером? Так, з номером три, вірно. А потім яка йде? Яка буде трохи коротша від номера три? Ну, звісно, це змійка з номером чотири. А найкоротша яка? Так, змійка з номером один. А яка змійка довша, ніж змійка з номером один, а коротша, ніж змійка з номером чотири?
Так, це змійка з номером два. Тобто найдовша йде з номером три, потім за нею йде трохи коротша з номером чотири, коротша, ніж змійка з номером чотири, це змійка з номером два, і найкоротша це змійка з номером один. Аби ми розташовували від найкоротшої до найдовшої, то було б спочатку один, потім два, потім чотири, потім три. Допоможіть їжачкові визначити, чого більше – яблук чи грибочків, і наскільки більше. Скільки яблук порахуємо разом з їжачком? Один, два, три, чотири, п'ять. А грибів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, звісно, п'ять яблук – це менше, ніж сім грибочків. Сім грибочків – це більше, ніж п'ять яблук. Більше грибочків на два. Ось подивіться, як можна визначити. Цього яблучка є пара, ось цей грибочок. Цього ось цей. Наступного яблучка ось це пара. Цього яблучка ось цей грибочок пара. І ось останнього яблучка ось цей грибочок пара. А в двох грибочків немає пари, тому грибів на два більше, а яблук на два менше. Їжачок ішов, ішов, складав, складав задачу та й заплутався. Допоможіть, дітки, йому, складіть задачу про яблучко. Давайте згадаємо, з чого ж складається задача. Так, це умова, запитання, розв'язання та відповідь. І ось ви бачите яблуню. Так, на яблуні росло скільки яблук? Так, шість. Одне упало. Скільки залишилось яблук на дереві? Як потрібно це визначити?
Вірно, потрібно від шести відняти один, дорівнює п'ять. І яка ж відповідь? Так, п'ять яблук. Допомогли ми тобі, їжачок? Ну, звісно, допомогли. Дітки, як ви думаєте, які двері підходять якому будиночку? Та чому? Які двері та будинок вузькі, а які широкі? Ось це які двері? Широкі. Так, вони підійдуть до будиночка ось такого широкого. А вузькі йдуть до вузького будиночка. Вірно. А тепер потрібно віднайти добівку високим тваринам високий будинок, а низьким, ну, звісно, низький будинок. Жирафу який будинок потрібен? Ну так, високий, бо він високий. А слону також високий. А кішечці та цуценяті? Ну, звісно, низький будиночок їм підійде. А зараз я вам пропоную порівняти ось ці відра. Це відро яке? Велике, а це мале, так? Ці два відра однакові, так, за розміром. Ось це відро яке? Широке, а це вузьке. Ось це високе, а це низьке. Ось так можна порівнювати предмети за величиною, за шириною та за висотою. Коли ви йдете, кажете, ой, яке високе дерево. І ось від мене вам ось таке сонечко, тому що ми згадали з вами дуже багато чого, чому ми навчились протягом навчального року. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, ми розташовували предмети, то називали, де вони знаходяться, розв'язали задачу та згадали, з яких частин вона складається, а також порівнювали за довжиною предмет, за висотою, за шириною. Наше заняття сьогоднішнє з математики, дітки, завершується. Коли прогулюєтесь, порівнюйте предмети, іграшки і за висотою, і за величиною. Знаходьте в предметах різні геометричні фігури.
А я вам на сьогодні кажу, дітки, до побачення, гарного вам весняного дня. До нової зустрічі!